Якщо ви підприємець, маркетолог або тільки плануєте відкривати власну справу, обов'язково подивіться це відео. Саме позиціонування бренду дає вам можливість віднайти свою унікальну нішу на ринку та якісно відбудуватися від конкурентів. А це, в свою чергу, дасть вам можливість значно збільшити прибутки. Без позиціонування бренду ви один з, а з позиціонуванням ви стаєте тим самим. Далі ми розглянемо 7 етапів створення дієвого позиціонування, а в кінці я підготував для вас стратегію позиціонування успішних компаній, щоб ви могли ознайомитись з прикладами та вам було легше створити власне позиціонування. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, де я час від часу ділюсь особистими думками, анонсую цікаві проекти та пишу про маркетинг. Далі ми розглянемо покрокову інструкцію, як створити дієве позиціонування бренду. Вона складається з 7 етапів, які найкраще працюють в комплексі, тому обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо ви ще й лайк поставите чи на канал підпишетесь, то я взагалі буду на сьомому небі від щастя. Ну а ми починаємо. Перший етап – це аналіз ринку. І тут дуже багато підприємців допускають помилки через своє суб'єктивне бачення цільової аудиторії, а точніше, що ця аудиторія хоче. Зараз я спробую на простих словах пояснити, в чому проблема. Часто підприємець намагається продати те, що він вважає за потрібним для ринку, а не те, що ринок хоче насправді. Цьому можна зарадити тільки проводячи опитування, проводячи спілкування з вашими представниками цільової аудиторії або замовляючи маркетингові дослідження. До речі, якщо вам необхідно розробити маркетингову стратегію, яка буде включати позиціонування бренду, ви можете перейти за посиланням на наш сайт та залишити заявку. Ну а ми переходимо до другого етапу. Це аналіз конкурентів. Ви маєте чітко розуміти, які сильні та слабкі сторони у ваших конкурентів. Ви маєте розуміти, які ціни у них, які особливості їхніх продуктів, що дозволяє їм отримувати більше клієнтів. Тому проводьте SWOT-аналіз. Це дуже класний інструмент, який зможе вам допомогти зібрати інформацію про ваших конкурентів. Третій етап – це визначення поточного сприйняття вашого бренду на ринку. Проаналізуйте, яке місце у свідомості вашої аудиторії займає бренд зараз та які якісні характеристики люди приписують вашій пропозиції. Також дуже важливо тримати якісну комунікацію з аудиторією. Проводьте Опитування людей, які у вас щось купили. Це забезпечить вас дуже цінну інформацію, яку ви зможете використати для вдосконалення вашого позиціонування та бренду в цілому. Також моніторте згадки вашого бренду в соціальних мережах та в інтернеті в цілому. Якщо вам потрібні сервіси для цього, напишіть в коментарях, я з радістю вам їх порекомендую. Ну а ми рухаємось далі. Четвертий пункт – це визначення ваших сильних сторін. Дуже важливо підійти об'єктивно до нього, тому що саме сильні сторони вашого бренду, вони стануть основою для вашого позиціонування. Ви маєте чітко усвідомлювати свою унікальність та які особливі потреби споживачів ви можете закривати. Ви маєте чітко знати, в чому ви краще за конкурентів. Якщо ви проаналізували свої сильні сторони і об'єктивно прийшли до висновку, що їх немає, нічого страшного. Це просто знак до того, що вам потрібно змінювати вашу бізнес-модель. До речі, нещодавно я написав класну статтю, як побудувати бізнес-модель підприємства. Я залишу посилання на неї в описі до цього відео. Якщо вам буде вона в пригоді, я дуже буду цьому радий. Ну а ми рухаємось далі. П'ятий етап – це сегментація ринку, точки паритету та диференціація. Одразу хочу вас заспокоїти, все не так стрьомно, як звучить на перший погляд. Точки паритету – це характеристики та властивості пропозиції, тобто товару або послуги, які характерні для всіх гравців на ринку. А ось точки диференціації – це саме ті унікальні властивості, які вас виділяють серед конкурентів. А сегментація, вона потрібна тому, що, повертаючись до ваших сильних сторін, ваші сильні сторони можуть бути як вагомий аргумент для покупки для якогось окремого сегменту на ринку. Тобто ви маєте знайти тих людей, для яких ваші сильні сторони будуть ключовою перевагою в прийнятті рішення. І таким чином у вас буде позиціонування, яке забезпечить перевагу над конкурентами. Нарешті ми підійшли до шостого вирішального етапу, де сформуємо позиціонування вашого бренду. Для цього необхідно відповісти на 7 запитань. Для зручності раджу це робити у вигляді таблиці, як це зроблено в прикладі. Для початку необхідно поставити запитання «Хто» та вказати назву компанії. Далі, що робить, і описати в цілому діяльність. Потім для кого. Тут ми вказуємо сегмент цільової аудиторії, на якому ми вирішили сконцентрувати нашу увагу. Далі ми пишемо, яку проблему закриває наше позиціонування. І тут ми маємо вказати реальну вигоду і ті переваги, які будуть мати вирішальне значення для нашого бренду. Далі пишемо, хто конкурент, і сюди ми просто заносимо висновки з пункту про аналіз конкурентів. Далі йде шосте питання, у чому різниця? І ми маємо написати, які переваги має наш бренд, наша пропозиція на ринку. Дуже часто буває так, що за якийсь окремий сегмент ринку можуть боротися кілька компаній, і тому ми маємо мати переваги над нашими конкурентами в рамках цього сегменту. Ну і, звісно, останнє питання – це як, тобто, що отримує клієнт, купивши у нас або звернувшись по допомогу в нашу компанію. Сьомий етап – це розробка зовнішніх атрибутів. Ваше позиціонування бренду має проявлятися буквально у всьому, що робить ваша компанія, починаючи з продукта, ціни, фірмового стилю, логотипу, рекламних креативів, реклами в цілому і закінчуючи тим, як ваші співробітники спілкуються з клієнтами по телефону або вживу на консультаціях. Це дуже важливо і по факту весь комплекс маркетингу працює на те, щоб ваше позиціонування доносити до споживачів. Тільки так воно буде працювати. Якщо вам подобається дивитися відео про маркетинг українською мовою і ви хотіли би, щоб подібного контенту на Ютубі ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дійсно дуже допомагає в просуванні українського контенту і у розвитку українського Ютубу. Далі ми розглянемо позиціонування відомих компаній, що, я дуже сподіваюся, допоможе вам віднайти ваше дієве позиціонування бренду. Розпочнемо з позиціонування за атрибутом. В цьому випадку компанія підкреслює унікальні характеристики продукту та інвестує в це кошти. Прикладом може бути компанія Volvo, яка вже десятиліття інвестує величезні кошти в безпеку своїх автомобілів, що дало їй змогу закріпити за образом її бренда поняття безпеки. І тепер всі люди, для яких важлива безпека при виборі автомобіля, вони будуть вибирати саме компанію Volvo. Ну, звісно, якщо є бабки, <laughs> якщо немає, то там ситуація буде набагато гірша. Окей, рухаємось далі. Наступне позиціонування – це за вигодою. В цьому випадку компанія акцентує увагу на якійсь певній вигоді. Вона може бути як економічна, так і емоційна. Наприклад, ви всі знаєте дуже добре приклад миючого засобу Fairy, який наголошує на тому, що саме він дуже класно видаляє жир та є надзвичайно економічним засобом для миття, що економить ваші гроші. Наступне позиціонування за ціною. І тут є багато варіантів. Наприклад, більше за більшу ціну. Саме цей варіант позиціонування ми обрали для компанії Aerodium Київ, яка побудувала у нас в Києві найвищу аеротрубу в Україні. Я дуже сподіваюся, що незабаром вони нарешті відкриються. Далі йде позиціонування більше за ті ж кошти. Для компанії Lexus це було ключове позиціонування при виході на західний ринок. Саме в той момент аналоги, які були на ринку, вони коштували дорожче, а вони могли запропонувати за ті гроші або навіть за менші гроші набагато комфортніші та функціональніші машини. Далі йде приклад більше, більше, <laughs> більше за менші гроші. Тут прикладом і слугує мережа магазинів Метро та її дрібний опт. Ну і останній приклад позиціонування цінового – це менше за менші гроші. І тут можна, як приклад, привести компанію Ryanair, яка дозволяє вам за невеликі гроші подорожувати по світу, але в той же час економить на вашому комфорті під час перельоту. Конкурентне позиціонування. В цьому випадку компанія використовує сильні та слабкі сторони своїх конкурентів для того, щоб виділитись. Бренд задовольняє потреби, які не може задовольнити товар конкурентів, або протиставляє свій товар товару конкурентів. Як приклад можна розглянути компанію KFC та McDonald's. Позиціонування за категорією. Воно можливе, якщо ви безумовний лідер у своїй ніші, або якщо ваш бренд не має аналогів. На певних етапах життя корпорації Xerox та Jeep могли бути прикладом такого позиціонування. Позиціонування за споживачем. Його можна використовувати, коли існує яскраво виражена цільова аудиторія з особливим запитом щодо характеристик бренду. Компанія створює продукт, який відповідає цьому запиту, а споживачі купують його через бажання відчути свою приналежність до певної групи людей або щоб задовольнити свої якісь специфічні потреби. І прикладом такого бренду може стати Louis Vuitton. Позиціонування за умовами використання. Воно характерне для сезонних товарів, для товарів, які служать подарунком на якісь особливі події, та також активно використовується при просуванні солодощів. Прикладом такого бренду може бути Snickers, тому що Snickers – це коли голодний.
Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та пишіть будь-який коментар. Це дійсно дуже допомагає в просуванні українського контенту. Побачимось!